Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас запрошую на ферму, а саме на пташину. Подивимось, хто там живе. На пташиній фермі ми можемо зустріти багато цікавого. Ось родина курей: тато півник, мама курка та маленькі курчатка. Усі вони говорять по-різному. А це поважно чалапає родина качок: тато качур, мама качка та маленькі каченятка. Ось проходить родина гусей: тато гусак, мама гуска і маленькі гусенятка. Качки та гуси чудово плавають. Їх лапки мають перетинки, що нагадують ласти. А ще вони чудово пірнають. Кури, качки, гуси – це домашні птахи. Вони давні супутники людини, які не тільки дарують смачну їжу, але й допомагають знищувати будяки та різних шкідливих комашок. Ось таких птахів ми зустріли на пташиній фермі. Правда ж цікаво? Давайте спробуємо когось з них намалювати.
Пропоную намалювати маленьке курчатко. Спробуйте, це цікаво і зовсім не важко. Візьміть олівці або фломастери. Спочатку малюємо коло. Ось так. Зверху ще одне. Зафарбуємо. Далі малюємо крильця. Теж зафарбовуємо. На голові у курчатка маленький червоний гребінець. Далі малюємо оранжеві лапки. Обведемо його оранжевим, щоб було видно контур. Далі оранжевий дзьобик, чорні очка і маленька червона борідка. Оранжевим олівцем зробіть невеличкі рисочки. Так курчатко здається більш пухнастішим. Намалюємо курчаткові травичку, сонечко з хмаринкою вгорі та зернятка. Гадаю, в мене вийшло чудове курчатко. А яке намалювали ви? Чекатиму на ваші малюнки.